Кікі, -кі, йди! Цей собака мене дістала. Але ж він такий милий. Кікі, іди, -кі, кака. Буде в сексі важко. <плес> <плес> <Відоложна>, кі -кі! <плес> Тебе не турбує дерево на дворі? Та не турбує. <плес> <плес> Ти хотів того року його спиляти. Почекай до завтра. західного. <плес> <плес> На дворі! Щось є! Гаразд. Дай мені кілька. Ні, ходімо! Ні? Ну, добре. -хо. Упевнись, що все гаразд. Цур! Цур! Кис! Кис! Там? А, просто маленький койот. Mm. Пусте. Керек, керек. Ви це чуєте? А! Ніби хто співає чи. Здихає. А! О, не чутно. Вони і двері річчиня. Вони в домі! погано? Не дивись. Чому, чому не дивитись? Сподіваюся, всі цілі. Поїхали вже! Гаразд! У мене є ідея. Їм потрібен ваш дім, ваша їжа, ваша вода і ваш розум. Хотів сказати, ми будемо жити довго і щасливо. Це ж не останні мої слова. Можна стріляти у сусідів. Бігом! Це нормальна поведінка. мого чоловіка! Як у тому фільмі, там, де на всіх людей птахи нападають. Птахи. Не той, назва інша.